Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На цьому відео рівно два роки тому айдарівці вітають усю країну із Днем Незалежності. Це Андрій Камінський з Косова з позивним «Камінь». Поки він роздавав інтерв'ю загальноукраїнським телеканалам та під кулями боровся із ворогом, офіційно на сході його не було. Чому документальні дані з військових частин не співпадають з реальністю, він попросив з'ясувати народний контроль.
Я був добровольцем, але оформлений як мобілізований. Я був призваний Сватівським районним воєнкоматом. Получена була повістка, печатка у воєнному білеті.
Та після чергової відпустки Андрія приголомшують. Він звільнений за службову невідповідність. До того ані доган, ані зауважень по службі чоловік не мав. Та й як довести, що місяцями він воював і не підозрював про своє звільнення, не знає.
Так як я мобілізований, мене не мали права звільнити за службову відповідність. Рапорт і наказ командира, який я не бачив взагалі, і рапорт я ніякого взагалі не писав. Собі воював, все нормально, служив, ходив на бойові позиції, на блокпостах, все як має бути. Зброю, все в руках, під пулями, і я так.
А виявляли, що ви вже...
А я вже був звільнений.
Після майже року війни Андрій мріяв закінчити ремонт у домі та ставити на ноги трьох дітей. А зараз ані заробітну плату, ані посвідчення учасника ато отримати не може. Зась і до всіх заслужених пільг.
В основному волонтери дуже сильно нам допомагали. Якби не волонтери, ми б взагалі ну, допомагали і світло сплачувати, бо бачите, в хаті взагалі немає ніякого опалення взагалі. Тільки е, обігрівачами електричними на майже чотири тисячі гривень зимою нагоріло.
Нічого не робиться. Землі, не, земельні ділянки, які обіцяли, не отримуються. Пільги учасники ато з довідками не отримують і ніяк не можуть доказати, що вони брали безпосередню участь у зоні проведення антитерористичної операції.
Звільнити військовослужбовця і його ж про це не повідомити неможливо. У військовій прокуратурі пояснюють, командування частини мало провести службове розслідування, повідомивши солдата та відповідні органи.
Якщо Камінський не згідний з наказом командира частини, він вважає, що цей наказ неправомірний, він має право оскаржити його вищестоящому командуванню або до суду.
Втім, фахівці наголошують, навіть факт звільнення не позбавляє військовослужбовця права на статус учасника ато.
Документи щодо проходження військової служби особа може подати в обласний військовий комісаріат за місцем перебування на обліку. І комісія при обласному військкоматі надає, має надати відповідний статус учасника ато і видати посвідчення.
За долею Андрія Камінського народний контроль стежитиме й надалі. Якщо ж виникають схожі проблеми у інших військовослужбовців, звертайтесь на гарячу лінію народного контролю. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.